У сонцедарний час осінньої краси милується природа дарами щедро літа. Все дозрівання стан любов'ю зігрітий, прекрасно чисте диво ранкової роси.
Про Івана Петровича Чупашка хочеться говорити у високому стилі. До цього спонукає його увесь творчий доробок. Я маю задоволення знати цю відзначену Господом людину особисто і не перестаю дивуватися його мудрості і скромності. За що найбільше поважаю Івана Чупашка? Він представляє собою зразок гармонійного поєднання слова, сповненого честі і гідності, зі щоденними вчинками. Такі тепер рідкість. Йому можна вірити. Такий ніколи не підведе. А мати такого друга-наставника – це велика удача. Хто вплинув в свій час на ваше становлення? Згадайте, хто був вашим першим наставником, вашим вчителем?
З 10 років я залишився сиротою. Так сталося, що через військові події, через боротьбу батько мій лише прожив 35 років. 3 дні в Криївці, це було на Лемківщині. Мій дід був, видно, дуже активний діяч, про то мало говорилось, в такий був страшний час, ми були діти, але можна було зрозуміти, що батько вимолив собі в Бога це життя, тому що був такий великий снігопад, що в 43-му році, йому якраз було в цей час 20 років, коли збирали, значить, насильно вивіз в Німеччину, батько, знаючи, де Криївка, попав так, що німці його не могли з собаками догнати і знайти. 3 дні в холодах, ну, одним словом, важка хвороба, і батько молив весь час Бога, щоб залишити після себе потомство. І до 35 років дожив, залишивши 3 дітей. У мене ще братик і сестра.
Ранні роки дитинства Іван Чупашко пригадує як цікаву казку про добропорядну родину, у якій дітям завжди було затишно і тепло від батьківської турботи і любові.
Хоча, як тепер добре розуміє, що час був важкий з визвольними порядками большевицької окупації. Проте люди тримались. Духовний гарт сприяв тому, що і в таких умовах люди залишались доброзичливими і співчутливими до чужого горя. Це добре у свої 10 років відчув малий Іван, особливо після смерті батька. Прийшлось домашню господарку брати на свої ще зовсім дитячі плечі. Проте ріс сильним і, як розуміє тепер, доволі цілеспрямованим.
І от моїм мистецьким становленням зайнявся мій двоюрідний брат Олійник Орест Михайлович по материнській лінії. Прекрасна людина, вихованець Львівської консерваторії, кафедри диригування. Тому я й себе інакше й не бачив.
І далі в житті Господь дарував Івану Петровичу Чупашку зустрічі з такими людьми, які по-батьківськи сприяли його мистецькому і громадянському становленню. Пам'ять про них не вянуча, і намагається Іван Петрович у всьому бути їх продовжувачем.
І маю тепер величезну приємність і відповідальність, що й працювати в консерваторії на рідній своїй кафедрі. Бо крім кафедри оркестрового диригування, яку я вже 1,5 року очолюю, хоч не думав ніколи про то, заставили колеги, одноголосно проголосувавши за мене, щоб очолити ту прекрасну, велику і Богом дану роботу. А так само ж 2,5 роки назад мені Іван Семенович Ізюк, як завідувач кафедри хорового оперно-симфонічного диригування, запропонував викладати на кафедрі, очолюваній ним, яку я, власне, в свій час закінчив.
Іван Петрович по праву є таким яскравим представником Львівської диригентської школи. Про це свідчить його діяльність на кафедрі оркестрового диригування, де він почав працювати і успішно очолює цю кафедру. Справді, його талант багатогранний як керівника, як музиканта, диригента. Він на кафедрі є хормейстром, керівником капели бандуристів. Він є чудовим педагогом, має багато випускників, які працюють вже в багатьох закладах навчальних, керівниками колективів, самодіяльних, оркестрових, хорових колективів.
Своїх учнів любить і всією душею вболіває за них, за студентів, для яких він є духовно-мистецьким наставником як викладач і просто людиною, за якою досвід прожитих життєвих років і справ, які за ними. У викладацькій роботі спосіб наслідування «роби як я», без чуйності, без вирозумілості часто приводить до шаблонності. Іван Петрович твердо переконаний, що без взаєморозуміння між викладачем і студентом неможливий творчий процес. А ще, каже він, дуже важливо вміти розпізнати особливості обдарування і шляхи його розвитку для кожного студента.
В Івана Петровича я навчаюся вже 2 роки. Вже цього року закінчую останній курс. Хочу сказати, що це людина з великої літери і педагог від Бога, тому що стільки за 2 роки всього він навчив мене і наскільки я змогла взяти для себе, не передати навіть словами. Після першого академконцерту сказала йому, що він єдиний викладач, з кількох я вчилася, який зумів відкрити мені диригента як вільну людину, як творця. Коли я беру партитуру, відкриваю її, і я розумію, що я роблю, я розумію, що від мене хочуть, тому що методика викладання його як є настільки для людей і для студентів вищого навчального закладу найдоцільнішою, тому що немає оцієї заангажованості, немає скованості. Ти є вільна людина, вільний творець, митець, ти приходиш і вільно себе почуваєш.
Насправді всі уроки диригування – це для мене таке велике свято. Дуже їх люблю, адже тут відбувається постійний і незмінний процес створення. І Іван Петрович дуже багатогранно обдарована Богом людина із його внутрішнім світом і величезним багажем, досвідом і розумом. Просто неможливо не любити ці уроки, неможливо не любити його і не брати дуже багато для себе.
Маю щиру приємність сказати декілька слів про Івана Петровича Чупашка, свого вчителя, свого колегу по роботі і наставника, і співпрацівника, адже ми разом очолюємо капелу бандуристів ось вже понад 15 років. А познайомився я з Іваном Петровичем ще в 89-му році минулого століття, коли став студентом тодішньої Львівської консерваторії імені Лисенка. І, потрапивши в клас по диригуванню до Івана Петровича, відразу мене огорнуло таке нештучне, неприховане бажання перейняти все, що можливо, того чоловіка, одухотворена гідність якого випромінювала не лише професійні якості, але надзвичайно високі моральні якості як педагога, як людини. І тому, навчаючись в консерваторії і потім далі співпрацюючи з Іваном Петровичем, я маю величезну приємність черпати від нього ці Непересічні, вагомі, глибинні істини, які він передає невимушено у звичайному буденному спілкуванні.
Я бачу, як до нього відносяться студенти. Студенти за ним бігають, як діти маленькі за нянею в садочку. <laughs> Розумієте? Завжди, а він з ними <laughs> весь час в контакті, і це приємно.
Уроки, значить, які ми маємо можливість проводити, не проводяться, знаєте, от як урок, от штудірен, ми разом це все робимо. Ми пізнаємо світ. І що мені дуже цікаво, от є дівчата і хоровики, і народники, от в мене перш за все є бандуристи. Я даю їм право, от, маєш твір, будь ласка, перше прочитання твоє. Що ти бачиш в твоєму творі? Як ти ростеш? Є технічна, безумовно, платформа, технічна база, а далі художнє, образно-художнє осмислення. І діти бувають талановиті настільки, що приносять зовсім свіже прочитання, якщо не цілого твору, то, по крайній мірі, невеличких частин, фрагментів.
Чи абсолютними у вашому житті є зосередженість на роботі і самодисципліна? І наскільки ви вимогливий до інших?
Я вільна людина, і за це дуже дякую Богу. Я не є раб ніяких звичок шкідливих. І це також особлива вдячність Творцю. Не можна сказати, що в мене якісь амбіції торують мені шлях. Любов. Любов до музики і потреба постійно працювати. Я не можу не працювати. Моя дорога дружина завжди говорить, що я закінчений трудоголік. Я просто не можу не працювати. Або творити, працювати душею і розумом, або ж працювати руками і також головою. Бо то, що я, власне, знову ж з Божої помочі роблю, повернуло мене до життя. І така велика правда.
Після одного з концертів Іван Петрович почастував його учасників і гостей своїм захопленням, пізнанням якого він розвантажувався після активного музичного буття, а власне княжим медом, суть якого у самовідновленні і самоочищенні організму людини через комплекс бджолопродукції від меду до яду.
Коли я працюю з продуктом, з бджільництвом, я відчуваю незбагненну для нас і сьогодні безмежність любові Господа до нас. Подумати собі, в одному грамі меду 5-7 тисяч оброблених квітів. А в такій пляшці коло 2,5 мільйонів квітів. І немає нічого дивного, що оздоровлюють то, про що й не можна собі навіть бажати. Кожного свій організм, своє відчуття, своє сприйняття.
Своє відновлення на все воля Божа. Моє діло не псути. Це, я розумію, що треба робити з любов'ю, з бажанням, з відчуттям тим, що ти робиш добро, яке в свій час мені принесло нове життя. І це мені дає дуже велику насолоду внутрішню і відчуття, знаєте, причетності до такого, що про що я не смію говорити. Бо все, що йде від Бога, ми лише розуміємо, наскільки нам це можливо дано зрозуміти.
Розумні і впливові приятелі зорганізували у київських науково-дослідних інститутах відповідні дослідження і запатентували їх. Так втілилася у життя «Львівська зоря», яка повернула Івана Петровича до активного життя після перенесених двох інфарктів, не залишивши на серці і найменшого сліду.
Бо мене завжди дійсно цікавило, як то так? Відуни, які робили княжий мед двічі-тричі переварений, тобто це отрута, робили цей мед таким, що повертав здоров'я князям. І, власне, це мені повернуло свій час життя.
Що вважаєте для себе найвищою нагородою долі?
Найбільший дар долі є життя. І якщо його прожити і не змарнотратити, а жити з повною віддачею, з можливістю використати все це, що тобі дано, перш за все його треба відчути. Тоді людина живе недаремно. І от я кажу, коли я відчуваю, що я щось не роблю, дивлюсь забагато телевізора або ще щось, я відчуваю зразу, що я деградую. Я витрачаю надаремний час. Дуже цікавий зараз є інтернет. А от коли його не було, і було більше сил, була можливість більше працювати як диригент. Власне, цей музично-драматичний театр студії «Карпатські зорі», який ми мали утворені нашою українською владою в 91-му році, дав можливість гастролювати. Ми мали 7 гастролей закордонних.
Без взаєморозуміння годі сподіватися на творчу співпрацю із мистецькими колективами, а особливо хорами чи капелами бандуристів. Скільки їх було у творчому житті Івана Петровича? Навчальні, аматорські, професійні. Пам'ятає їх усіх і відчуває на сьогодні велику вдячність за творчу співпрацю сотням закоханих у музику людей, з якими спільно творили прекрасне. Усім їм однаково віддавав і продовжує віддавати свою душу і серце.
В житті нашого колективу, який ми разом з Іваном Петровичем любимо, нашої капели бандуристів Львівської національної музичної академії, де Іван Петрович вклав надзвичайно багато своєї наснаги, своєї творчості, свого бажання, свого бачення і, зрештою, свого життя, адже понад 30 років він вже співпрацює з тим колективом.
І наші капеляни, і я, зокрема, вчимося дотепер, вчимося завжди в Івана Петровича. Його бачення, його трактування музичних творів, його звукопису образного, його розуміння концепції музики як такої і його життєвого бачення тих перспектив і національних, і моральних, і культурних, які ми всі маємо зорганізовувати, і які ми маємо збагачуватися, і які ми всі маємо пропагувати і наслідувати.
Працюючи в нас на кафедрі, Іван Петрович збагатив нас якраз науковою роботою кафедри. Розумієте, тому що з його приходом ценз наш наукової роботи дуже збільшився. Те, що він зробив, це здобуток не тільки його, а здобуток нашої Львівської диригентської школи. І про це я хотів би заакцентувати, тому що за це йому велика вдячність, що він настільки цікаво, розумно і багато працює в цій царині.
А ось ще одна грань таланту цієї направду обдарованої Богом людини. Життя у всіх доступних його розумінню цікавих фактах і подіях, які творять справжні люди-митці, Іван Петрович старається увіковічнити у виданнях-монографіях.
Такий аспект його діяльності, як науково-методична, творча така робота, де він написав багато монографій. В нього вже понад десяток монографічних праць, таких творчих портретів наших діячів музичної культури, консерваторії, і не тільки консерваторії, видані дуже цікаві такі спогади про цих людей. Для історії ці люди не повинні бути забуті.
Мені здається, що він себе перевершив як поет, випустивши великий том біблійної поезії, де є переспіви в поезії з Біблії. І це наскільки філософсько заглиблено і цікаво поетично, що, мені здається, до нього ніхто це не зробив.
Я дуже щасливий тим, що з Божою поміччю мені вдалося зберегти пам'ять в книгах про тих людей, яких я глибоко шаную як митців і людей.
Це дуже є велика і гарна справа. Я дуже радий, що, ще раз кажу, з Божою поміччю я це все зробив. Мій дім – це найбільша праця мого життя. Я дуже люблю будувати. Це від батьків, дідів, і дуже люблю дерево. В ньому є щось надзвичайне. Знаєте, як людина віруюча приймає матеріальний світ, створений Творцем, то я в дереві бачу щось особливо тепле, щось особливо потрібне, щось навіть, якщо хочете, особливо незбагненне. Тут і поезія, і проза, тут суть життя. От як людина, як дерево. Народжується, росте, дає плоди. От тому я, напевно, і так люблю, що це дерево так працює, як мала би працювати кожна людина.
Так, Іван Петрович Чупашко надзвичайний трудоголік і дуже скромний. Не любить хвалитися, а просто добре і чесно робить те, що вміє. Щоденно прагне і освоює нові вершини, осяяні миттєвостями щастя. Ці миттєвості належать йому, але належать і тим, хто спілкується з цією достойною найвищих слів людиною. Творча людина потребує якоїсь такої особливої підтримки і розуміння. І щаслива є той, не тільки творча людина взагалі, хто має надійний тил. Я маю на увазі сім'ю. Ви з дружиною люди однієї професії. І, дивлячись на вас, складається враження, сподіваюся, що так воно і є, що ви дуже гармонійно доповнюєте один одного, що у вас якраз те взаєморозуміння, яке потрібно в першу чергу для творчості.
Лариса Прокопівна – це дар Бога мені. Це дар Божий. Ми є єдине ціле. Така правда. Ми навіть не розуміємо, що таке інтереси. Ми маємо просто життя. Постійно в творчості, постійно в роботі, в пошуках таких творчих, цікавих і вирішенні життєвих питань. Богу дякувати, ми робимо все це разом. Довгі і щасливі роки дотепер, і дасть Бог, ще нас чекає перспектива. Дуже важливо, знаєте, коли люди є чесні. Це винятково важливо. Людина от як думає, так вона все і робить. І це все, що людина робить чесно, від душі, воно є благословенне. Коли я слухаю музику, яка звучить, написана Ларисою Прокопівною, чи в капелі бандуристів, чи в її сольному виконанні, чи в виконанні наших студентів. Деякі речі ми виконуємо разом. Я собі думаю, власне, розумієте, що це не так все просто. Як людина може сідати і звучить музика?
Моя любове, я перед тобою, бери мене в свої блаженні сни, лиш не зроби слухняною рабою, не ошукай і крил не обітни, не допусти, щоб світ зійшовся клином, і не приспи, для чого я живу. Даруй мені над шляхом тополиним важкого сонця древню булаву. Не дай мені заплутатись в дрібницях.
Такі творчі професії, як музиканти, художники, артисти, все-таки їм краще чоловікові і дружині разом бути. Чому? Тому що спільність інтересів. Спільність інтересів, вона об'єднує. З Іваном Петровичем у нас завжди, як це не дивно, от кажуть, що люди прожили багато років, там 10, 20, 30, вже нема про що говорити. У нас з Іваном Петровичем такої ситуації ніколи не спостерігається. Нам завжди є про що говорити. Ми тільки зранку зустрічаємося, ми вже починаємо розмовляти про музику, про мистецтво, про все, про все нам завжди цікаво. Напевно, тому що мистецтво – це настільки жива тканина, настільки вона є мінлива. Іван Петрович справив на моє життя такий вплив, який важко переоцінити. Без Івана Петровича я би була зовсім інша. Коли я зустрілася з Іваном Петровичем, його така самовіддана закоханість у хорову українську музику, це було щось таке, несамовите. І я у цю стихію разом з ним потрапила. Для мене це було абсолютно щось інакше. Я дякую Господові за все життя моє і за присутність у цьому моєму житті мого чоловіка Чупашка Івана Петровича.
У душі моїй світло і сонячно. Сірість холодом тут не війне. Ми разом, ми обоє, ми молимось. Нас все людське зло обмине. Ми осанно співаємо Всевишньому, і звучать йому наші псалми. Прости, Боже, малому і грішному, бо лиш смертні люди всі ми.